Усім привіт! Покажу зараз, що в комплекті йде до виносного окуляра для тепловізійних прицілів Defender. Ось сам окуляр, він постачається в такій коробці. До нього в комплекті зразу йде кріплення на шолом, щоб ви його не шукали потім, яке саме підходить. Стандартне кріплення. Ось воно, зараз все продемонструю. Вживу підключимо до прицілу тепловізійного, покажу, як це все працює. Ось так він зі всіх сторін виглядає. Дуже компактний, маленький. На відео вам здається більшим, але в житті він насправді меншого розміру. Спеціально вам замірюю розмір, щоб ви орієнтувалися. От, 52,12 на 52,86. Ось такий він. Довжина цього корпусу ось така 51,5. Приблизно так. Гумка легко знімається, котяче око тут не потрібне, тому що він постійно буде притиснутий до обличчя і світло не буде виходити назовні взагалі. Ось. А якби поставили сюди котяче око, то потрібен ще тиск, щоб давити, він був би довший і воно постійно б закривалося. В общем, це нереально. Тому має бути так, але щільно прилягати до обличчя. Значить, під'єднується звичайним кабелем Type-C, сучасний роз'єм. Є елементи управління на ньому, я все покажу, продемонструю. Зараз кріплення. Кріплення в комплекті зразу ось таке. Стандартний роз'єм на шолом кріпиться. Ось він. Кому потрібні точні розміри, прошу. Регулюється вручну, затискач, не потрібно вам з собою шестигранників носити чи ще щось, все вручну. Тобто відтягнули, затиснули, відрегулювали, як вам потрібно. Ось так.
Змащено маслом. Все метал, немає пластику, як в цих кріпленнях, які на AliExpress продаються. Все метал. Якісний і легенький. Так. Як кріпити? Берете шестигранник, він у вас в комплекті є до тепловізійного прицілу. Значить, ось так. На праве око, можете на ліве око це все вчепити. І кріпити ось таким чином. Берете болти. Один раз це кріплення прикрутили до окуляра і все. Знімати його ніколи не потрібно, цей шестигранник вам вже з собою не знадобиться. Ось так закріпили і все. Ось так буде з кріпленням. Отут відрегулюєте собі по центру. І далі ось тут опускайте і можете посунути вправо, вліво. От, тому що це кріплення посередині шолому, і ви вже регулюєте ваше око далі, вправо чи вліво. От сюди. І все, ось так відрегулювали і притиснули, і все. А кріпленням, яке на шолом кріпиться, ви зможете піднімати цей окуляр, опускати до ока. Ось так. І тут затиснули. Все дуже просто. Просто і надійно. Вагу кріплення покажу. Вага всім важлива, кожен грам рахують на шоломі. Тут це все враховувалось. Зробили максимально легким і дуже міцним. Значить, ось вага. Так, саме кріплення важить всього-навсього 54 грами 23 сотих. Ще цей гвинтик буде 57,26. От, і з окуляром буде вага 227,85. Окремо сам окуляр важить 170 грам 66 сотих. Так, ну все показав.
Тепер можна показати, як підключати. В комплекті кабель для підключення спеціальний. Я вже показував його. Ось такий один і другий. В будь-якому положенні, лежачи, сидячи, стоячи, ви можете розтягнути і тепловізійний приціл перемістити в будь-яку точку. Значить, тут швидкоз'ємне кріплення, ось так воно защолкається, а щоб його роз'єднати, натискаєте на цей важіль. Раз і все. Дуже надійно, колосально, все герметично, не боїться води. З інших сторін тут Type-C. Звичайний Type-C роз'єм, сучасний такий, як у вашого смартфону. Під'єднуємо будь-якою стороною, неважливо якою. Тут є затискачі такі, щоб вам він не випав, ви його не вирвали. З різьбою два гвинтики закручуються і будуть тримати постійно. Ось так. Закрутили, ось так це виглядає. Кабель дуже товстий, гнучкий, не переломиться, можете не переживати. Він товщиною 5,5, 5,2 мм товщина кабелю. 5,2. Так, з'єднуємо. А з цієї сторони, ось приціл вже під'єднали. З цієї сторони Type-C вставляється в тепловізійний приціл. Ось він. Покажу, з якої сторони. Ось тут, прямо під окуляром. На ньому і написано на заглушці. Спеціально підписано окуляр. Ось. Тобто сюди встановлювати потрібно окуляр. А друге Type-C ось збоку, воно для під'єднання до комп'ютера. І тут мікрофон всередині. Отак відкриваєте, повертаєте в цю сторону. І тоді всі звуки ідеально будуть записуватись, коли відеозапис робите. А цей суто для під'єднання окуляра. І тут так само ось під'єднуєте, отак. Звичайний Type-C кабель. Ось. І закручуєте. Можете не закручувати, якщо... Ну, краще закрутити, тоді, якщо буде десь вибух, чи ви впадете десь, не знаю, згори, то Тепловізор не полетить від вас там на 10 метрів, а ви зможете його підтягнути до себе, приціл точніше, по цьому кабелю. Він дуже міцний, товстий, надійний. І тут двома болтиками буде закручений в металевий корпус. Якщо не закрутити, то легко дьорнути і Type-C витягнеться, але не зламається. Так, під'єднали. Зараз батарейки потрібно, акумулятори точніше встановити. Відкручуєте. Це додатковий захист відкручується. І далі ще ось ця защолку її відкриваєте. Поміщаєте будь-якою стороною акумулятори, можете так, можете так, без різниці. Головне, щоб вони були послідовно. Один так, один так. Якою стороною без різниці. Головне, щоб послідовно було. І все. Це можна навіть не закручувати, воно вже герметично тримається. Ця крутілка для того, щоб подвійний захист, друга ступінь захисту, просто прижимаєте. І все. Вмикаєте, затискаєте кнопку, утримуєте 3 секунди, він увімкнеться. Ось, вмикається. І от, увімкнувся, і картинка одночасно і тут відображається, і тут, на окулярі. Давайте я продемонструю. Так, це в тепловізійному прицілі у нас. Беремо окуляр, бачимо в ньому те саме. Значить, які тут є функції? Тут вся та сама картинка, що ви і там бачите. Тут є дві клавіші ось ці. Вони регулюють яскравість цього дисплею, який в виносному окулярі. Давайте покажу. Кнопка, яка ближче до нас, до обличчя. Натискаю. Ось іншу кнопку. Тобто ближче до нас кнопка, та яка до обличчя, вона зменшує яскравість. А та, яка далі від нас, то збільшує яскравість. От на максимум.
Тепер зменшую. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось зменшив яскравість. Камера погано передає. Так, ступені скільки? 1, 2, 3, 4, 5. 5 ступеней зменшення. По 20%. Ну, ні, він повністю не вимикає, ну, приблизно ви зрозуміли. 5 ступенів зменшення. Кнопка, яка ближче до вас, зменшує, яка далі від вас збільшує яскравість. Це якщо, щоб ваше око не втомлювалось, кожен сам для себе яскравість підбере. Я ходжу на максимальній яскравості, тому що так чіткіше видно всі об'єкти, я нічого не пропущу. Далі, ось цей регулятор, це регульовка лінзи діоптрії тут. Тобто воно рухає лінзу вперед-назад від дисплея. Тобто ви фокусуєтесь конкретно на дисплеї вашим оком. В кожного очі різні, ось краще зір, гірше, і особливості свої є, тому регулюйте під себе. Ось я віддаляю, бачите, розфокус все. Кручу назад, вже все в фокусі. Ну, от вибрав ось так. Тобто регулюєте просто лінзу діоптрію окуляру. Ось. Коли здоровий зір, то воно буде, в принципі, до вас ось так, проти годинникової, в цю сторону, до упора. Це звичайний зір здорової людини. Ну і трошки регулюєте там, комусь треба трошки так, комусь так. Далі. Це один раз в житті виставляєте і не чіпаєте цей регулятор. Він туго ходить, це для того, щоб ви ніде випадково рукою так не зачепили і він не зрушився. Так спеціально зроблено. Далі, внизу є ще один регулятор, він вже інший. Цей плавно ходить, безшумний, а цей вже тріщоткою. Тріщалка є, тобто ви не чуєте, але я відчуваю пальцями, вібрація йде. Кожен оберт я відчуваю вібрацію. І плюс в нього є ще функція кнопки. От натискаю на цей регулятор. І тут, звичайно, тактова кнопка без фіксації, з пружинкою, ось вистрелює назад. Функцію на цю кнопку ще не додали в прошивку, але її додавлять в наступному місяці приблизно, плюс-мінус, в наступні обновлені прошивки додавлять сюди якісь функції. І їх можна буде в майбутньому також програмісти зможуть змінити. Ну, наприклад, можна погасити повністю дисплей або увімкнути підсвітку дисплею, якщо ви там піднімаєте цей окуляр догори, наприклад. Або можна Примусово шторку передьорнути перед матрицею тепловою тепловізора, щоб обновити картинку. Ну, купа функцій можна придумати сюди. Можна одну функцію двойне натискання, одну функцію тройне натискання, одинарне натискання, ще одну функцію, затиснути, утримувати ще одну функцію. Ну, купа функцій можна сюди поставити. Так. А регулятор ось цей, він регулює зум. Давайте покажу. Ось зараз 1х зум на дисплеї, ви бачите. Ось. 1, давайте як кратно. Так, оце 1х, все. Далі натискаю один раз. Була тріщотка вібрація 1,1х, 1,2, 1,3, 1,4, 1,5, 1,6, тобто найменшою кратністю збільшую. Ну, швидко попробую. От, швидко приблизив. 4х, все, назад. Да, дуже швидко переключив на 1х. Миттєво можна, дуже швидко. Кручу, це дуже швидкий доступ до цифрового зуму, зближення. Ось так працює. Ідеально працює. Так, гумка легко знімається при потребі. Наприклад, щоб почистити його. Тут все надійно, бачите, тут залято спеціальним компаундом оці всі болтики. Все герметично, не боїться дощу. І гумка так само легко одівається. Ось. Раз, все надів. І є позначка для ну, там, на праве, на ліве око надівати і під ваше обличчя. Тобто можете так посунути в ту точку, щоб у вас прилягало до обличчя максимально щільно, не виходило світло. І тут маркером собі позначити на корпусі. Ось є така спеціальна виямка на гумці. Ось так. Можете на праве око перекрутити ось так і на ліве око перекрутити собі, як вам зручно. От. Ну, все. Показав. Все тепер ви бачили.
Якщо натиснемо, до речі, кнопку увімкнення на тепловізорі, то дисплей той, який всередині тепловізора, він погасне, ну, вимкне підсвітку, а цей завжди буде працювати. Цей підсвітку не вимикає. Ось бачите, тут я можу вимкнути. От вимкну підсвітку. Ще раз натискаю, вимкнув. Вимкнув. Ось. А в цьому працює дисплей постійно, бо він до лиця вашого притиснутий і світло не виходить назовні. Ну все, ось так це все виглядає. Ось, прошу.